Ну що, Дань, глянемо.
Да, глянь, все.
Ой.
А я вот это сниму.
Фух. Та почекай же, зараз будемо розрізати же ж. Друзі, всім привіт. Маши всім привіт, Дань.
Всем привет.
Короче,
Посилочка.
посилочка нам з Дані прийшла, да, Дань?
Да, мама.
Зима, так сказать, не за горами.
Да, зима любые посилочки.
И надо готовиться, так сказать, заранее. Короче, мы с Даней выспались.
Да.
<laughs> Да, Даня?
Да.
Решили для вас познімати, короче, кіно. Ну, а що робить? Думаю, трішечки розбавить контент. Тому що рибалки ж рибалками.
Посилка.
А думаю, такий контентик трішечки розбавлять.
И вот.
Якщо цікаво, друзі, можу почаще знімати. Ми з Данькою будемо знімати, да? Такі двіжуху. Короче, сьогодні у нас, так сказати, розпаковка. Зимова, зимова, друзі. Так, ну що, полетіли.
Распаковываем. Тут у нас силочка.
Посилочки. Тихо, обережно.
Вот у нас твои наколенники. И тебе там надо.
Да. До речі, та почекай, зараз давай, давай потихеньку, не спіши.
Да.
Посилочка від Профмонтаж, друзі.
Вот сейчас у меня вот это наколенник.
Значить, це що у нас? Мотильниця. Зараз дойдемо. Значить, що у нас? Що у нас? Наколенники, друзі. Що розказувати про ці наколенники? У мене вже не один сезон. Це просто, друзі, топова річ. Просто топова, найкращі, реально. У мене не один сезон. Наколенники від Профмонтаж. Чорні, це щось, звісно.
А я волосы я достала.
Аня вже мотильницю дістав. <laughs> Короче, наколеннички. Свіженькі. У мене ж, я ж кажу, такі десь, я не знаю, скільки я вже дубашу по зимній рибалки. Їм уже 100 років. І трішечки проходились. Ну,
Я не могу откинуть эти мне.
щас, почекай. Ну а так, під'їхали свіженькі. Короче, я ж кажу, це просто топчик.
А я маленький где.
Наколеннички від Профмонтаж, питань нема.
И вот на колени.
Есть.
Эти,
Що тут?
вот эти мне надо.
Вот это тебе.
А, да.
І мотильниці, друзі. Понятне діло.
Это мне.
Це якась така двойна, у мене ще не було. До речі, вони там устранили проблеми. Отут бувало, короче, вона лопалася. Тут поставили таку, я не знаю, як це називається. Ну, не мембранка чи що. Ну, короче, устранили цю проблему і тепер будемо дубасити. Що ти хочеш одіти?
Да.
<laughs> Давай. Давай, Дані. Дані одінем зразу. Ти що, так надо було і наколенники спочатку. Не, подожди, ми неправильно тобі зробили.
А почему?
Давай сначала наколенник тобі одінем.
А, на колени.
Да. Чтоб сапоги, конечно, бы надо.
Да.
У тебя, получается, полный комплект будет, Дань.
Да.
Чотенько так у тебе.
Цветка, тут я крючки положив.
Ні, це можна тут опарика, мотиля рубануть.
Я мать, я тут взяв, а тут опайка теперь
Чикс. Да. Все можна, короче. Ти вже повністю.
и все, я одев на пайк. Да.
Йдемо далі, друзі. Значить, що у нас? О, мандулки.
Ой, о!
Та почекай, дай. Мандулки, класика жанра. Понятне дело, в різних кольорах. Це мікромандулки, це 60-ки, 55-ки у мене. Це дві 60-очки. Це теж колір на щуку. Це сюди. Ну, коротше, без мандул, як кажуть, ні туди, ні сюди. Робоча тема цього сезону, тут питань нема. Це у нас
Я подними.
новинка. Новинка від Профмонтаж. Зараз я покажу, як воно изначально.
Я пекал сено
А то я задання не вспіваю.
тут у меня вон два таких штука вот, а я два палку.
Короче, це правильно називається сумка-чохол під зимові вудочки. Сюди влазить 6 вудочок. Це, звісно, придумали топчик.
Лето.
З ручкою. Так, Даня, не спіши, я не успеваю за тобой рассказывать.
Шума.
Так, ось відкриваємо. Це, получается, сюда вставляється. Раз, два, три.
Шука паша побитый.
І сюди от раз, два, три. Ну, це прозрачне, не знаю, там може під снасті зимові там можна. Ну, короче, все, що потрібно, можна сюди ложити.
Сука паша побитая.
Прикольно таку тему придумали.
Делать.
Да, короче, чехол під удочки. Це новинка, зимова новинка.
Опять вот.
Даня, та почекай, я не встигаю.
Это тебе дальше.
Короче, задання не встигаю показувати. Ні, це прикольна така сумка, конечно.
А нет.
У кого там ходові рибалки зимою взяв і погнав. Та й взагалі можна в чемоданчик.
Прикольно.
Так, це є.
Вы мне сюда
Так, що Даня подкривав? Це я бачу. Що це?
Сапоги я.
Ні, не сапоги. Це у нас сумка на жерлиці 30.
Я тебе подарю.
На 30 жерлиць.
Вот я тебе подарю.
Конечно. Короче, сумка під жерлиці, друзі. На 30 жерлиць.
Потом я когда-то заказывала.
Потому що.
Вот тут у меня вот тут оно да вот тут уснуло.
Да? <laughs> Потому що, я думаю, цього сезону будемо дубасити.
Вот тут. Да. Плюснула и все.
Ну, короче, сумка.
И была девочка между вами.
Зручна річ, жерлиці, профмонтаж, сюди залітати будуть аж жерлиці.
И я не
На 30 штук, ну така об'ємна. Ну, в принципі, можна використовувати не тільки під жерлиці, а ще й під щось.
маленькая.
Так, це є. Що ти там ще достав, Даня? А, сумку.
Это.
Сумка якась. Ти вже порозкривався. Сумка для зимової риболовлі. Теж.
Я что такое?
Та щас, щас, щас. Не спіши, не спіши. Дай показати. Значить, по розміру 20 на 30 і на 10. Значить, що тут? Я так понимаю, прозрачний верх. Це під мармишки. Там чи під щось. Ну да. Під крючочки можна мармишки или щось.
Тут что?
Ну, більше всього, що якщо прозрачний верх, це під мармишки піде, да, Дань?
Да.
Мармишечки можна отак подівати. Це, короче, новиночка. Да. Вещь, що тут скажеш?
Зато.
Профмонтаж може, так сказати, удивить.
Ой, тут есть.
Внутрі так ось виглядає це все діло.
О, я маме пойду покажу.
Даня. Внутрі так ось прозрачні карманчики. Це якесь відділення цікаве. Тоже можна сюди покласти.
А почему ты не одеваешь на коленки?
Це ж під вудочки. Сейчас одіну, Данечка, сейчас одіну. А сюди, я так понимаю, удочки. Перегородка зйомна, да, можна зняти.
Не, вот.
Якщо потрібно, можна не зняти. Ну, сюди можна где-то 3 сюди, 3, да, 6 вудочок влізе.
А
Вообще, сюди мормихи.
тут
Тут вудочки, тут ці лески.
вот так.
Короче, удобна, зручна річ.
Я один.
Да. Цікава тема, друзі, цікава тема.
Вот так все
Чехольчик теж з ручечкою. Так, задання не успіваємо.
Вот.
Що там у нас ще?
Один навес.
Це що?
Співаємо.
Це що у нас? Це чехольчик, я так понимаю, під бур.
А тут что?
Зимній бур. Так, універсальний чехол для льодобуру до 150 мм. Ну, короче, на 130 і на 150 бур.
Это домой? Да, я сейчас
Чехолок у нас нема, тепер є. Даня, у нас тепер є чехол під бур.
сюда бутилек будем глядеть.
Да. Будем ложить бур.
А, там в комплекте не мокро.
<laughs> Не, в комплекте не мокро.
Тут что-то его надо постирать.
<laughs> Не, Данечка, стирать не надо.
Вот тут сухенькие.
Навье. Сухенький. Будем, короче, наш бур теперь сюда класти.
Тогда
Потому что бур обычно валяется в машине, трах-бах, а так защита и защита.
тебе вот это
Чехолок.
подай мне вот это.
Огонь.
Подай.
Да, Даня, давай, що ти там ще доставав без мене? Ну показуй, оце що за сумка?
Это что вещи до того.
Логічно, що за сумочка під сапоги, друзі. Сумочка під сапоги.
И вот на, сюда.
Це теж, я так понял, новинка цього сезону. Так ось виглядає це все діло.
На тебе на колени.
А ну, що там внутрі?
Да, ну по два сапожки положив. Все чотенько. Потому що теж зручна річ, тут ніхто не поспорить з цим, бо що сапоги обычно грязні, туди-сюди, всю машину вимазують, а так сумочки, все по красоті. Я люблю, коли все чотенько, в чехолках. Отака сумка. Звісно, новинок цього сезону профмонтаж зробив так зробив. Було б время їздити на зимню риболовлю. Так, це є. Саня, що ти там далі подоставав? Мотильниці, друзі.
Два и вот одна.
Мотильниці різні. І у Дані он така є двойна, велика.
И вот такая.
І отакі ось. Так, а що там? Давай глянемо.
Одень себе.
І мені йди.
Вот эту одну оденешь. И вот ту великую одну оденешь.
О. Катя, тут же ж мембранка стоїть. Від ноги, короче, тепло.
А тут тоже такое же самое у меня тут сидит.
Мотиля париш не замерзнуть. Давай, і я одіну.
У меня тоже такое мягкое в середине.
І у тебе?
Тоже у меня мягкое такое там.
Да.
Тут они люшкаются там.
Та да. Це можна, короче, подівати на всі ноги.
Да, на два.
Ну да.
Чтобы два.
Ну це велика.
А те велика.
Да, замочки, все регулюється. Даня, це ми з тобою підготовились до зимньої рибалки, да?
Да, я. О, веселое лето. Зима.
Це чотенько все.
Да.
Що ти скажеш друзям? Огонь?
Да, огонь. Ну, мы сегодня.
І ще не пробували, да?
Я сегодня попробую на зиму.
Ну, попробуємо, попробуємо. На зимню рибалку.
Вот, опа.
Ні, звісно, наколенники питань нема. Найкращі, друзі.
А я то у меня
Тут з цим ніхто не поспорить, найкращі.
все у меня сегодня браслетики.
Якість, я ж кажу, у мене на один сезон. Даня, скажи, що можна тепер дубасить, аж гай гудить.
На колени. Да, теперь можно досик ожигать.
<laughs>
Ну, мы сегодня
Не пробували.
да, не пробовали, ну, на земле и баки мы поедем и попробуем эти наколенники собаки.
Ну, будемо чекати, коли зима настане. Ну, попробуємо, да? Ну да. Не, оце, конечно, прикольна сумочка.
Ну, вот это мне такая меня, вот такая меня нравится, вот такая сумочка.
Не под удочки огонь, да?
Мне подушки вот такая сумка нравится, подудать.
Не, ну реально, блин, ты шо, раз, і всі удочки, зручна річ.
Ну, глянь, а тут открывается, а, да вот, чик, чик.
Да. Там вон камера, туди кажи.
Ну, она открывается, но Мишка не пробовал на это.
<laughs> Ну, це да. Нічого, Данька підросте, будемо з ним пилить контент для вас.
Да, и на зимой поедем где-то там.
Ні, ну, ти пізніше поїдемо, ти підростеш.
Да, зимой так, летом.
Да, коли льод, зимні рибалки, тут, звісно, питань нема, не поспориш.
Да.
Це, звісно, удивили.
Да.
Тема так тема, друзі.
Ну, мы тут бай, Вам.
Все так складується. Так, це є, ти все показав, ти там нічого не достав.
О, нет. А гуся в коробке я кусаю.
Мандулки. Гуся свого, да.
Да, меня в коробку залетел и начал.
Ну, а крайні рибалки по щукам, по мандулкам було діло.
Сейчас мама пойдем.
Цікава річ.
Я мама.
Ну що, огонь? А ну дай, стань так.
Так.
Глянь, ти представ. Товщина яка, друзі. Вони, по-моєму, в цьому році ще товще стали, чи ні, чи такі були. Ну, у мене не один сезон, та зараз покажеш. У мене не один сезон, я ще раз повторюсь, просто, блін. Це, звісно, топа. Плюс цвет, колір, так сказати. А ну, мотильниця це двойна класна.
Мама пойдем. Да, мне она классно. Попробуй, чтоб середина там мягче.
Да?
Вот, вон, попробуй.
Ось тут.
Да, вот так.
Да. Це ж мембранка стоїть.
Вот так. Да, это вот так темерка, як мибанка.
Коротше, друзі, такі діла. Якщо що, посилання на ці всі речі.
Да, если все, мы вам
Вон туди кажи, Даня. Кажи посилання на речі всі в описі під відео.
поселяне на весе. Вы залетайте, дивіться.
О, залітайте, дивіться, а ми з Данькою готуємося на зимню риболовлю. Я думаю, буде зима, дай Бог.
Да.
Сніг. Короче, будемо дубасить. Но, понятное дело, надо заранее готовиться.
Сніг. А я же акулу там заказывал.
Акулу?
Да, Деду Морозу.
Ну ты еще раз закажи он в камеру, скажи Деду Морозу, что ты хочешь.
А я акулу хочу Деду Мороз.
Заказав у Деда Мороза акулу.
Да.
Може, ще що-то хочеш, скажи в камеру. <laughs> Ну нормально, з акулою.
Пенча.
Ну а папі цього достатньо. Це, так сказати, подарунки на Новий рік.
Да. Да, это на зиму. Это даже мix сапогів.
Да, для сапогів.
Два, а як тут же в два вместить?
Да, розкажи, як тут.
Тут,
Під двоє сапожків.
наверное, другой туда зашел, один вот так.
Да, ну два, да, оп, і все.
А то они тебе цепят машину, сапоги там.
Щоб не вимазувати. А це ж бачиш під жерлиці сумочка.
А чем?
Це і зимова, це під лідобур. Це і зимова, можна удочки теж взяти і поторохтіть, конечно.
А там вот это липучки открывают. Я открывал эти липучки.
Да.
Ну, с нами мы на зиму будем ждать, когда зима.
Да, будемо чекати льота. Так що, друзі, така от розпаковка вийшла, так сказати, неочікувано.
Да.
Сиділи з Дані, думаю, а чого вам не показати, тому що посилочки приходять.
Думаем.
Нова, так сказати, рубрика. Якщо понравиться, пишіть, будемо знімати почаще. Да, Даня? Та йди сюди, скажемо людям, що ми будемо знімати почаще, якщо понравиться.
Да. Да, мы зима. Да, если вас.
Все, друзі. Ми, коротше, готуємося на зимню риболовлю. Дякуємо за перегляд. Поставте там лайк, напишіть коменти. Я скажу, якщо що, будемо знімати почаще розпаковочки. Та й не тільки, так сказати, в такому форматі. Все, друзі, дякуємо за перегляд, всім пока. Даня, маши пока.
Пока.
Всім пока.
Пока.